Привіт! Сьогодні говоритимемо про ситуацію, яка знайома багатьом: тебе перебивають під час розмови. Це може бути на роботі, в дружній компанії чи навіть у родині. Ти починаєш говорити, намагаєшся донести свою думку, і тут хтось перебиває, змінює тему або починає говорити замість тебе. Знайомо, правда? Це не лише дратує. Іноді після такого взагалі зникає бажання щось говорити. Але хороша новина в тому, що з цим можна впоратись спокійно, впевнено і без конфліктів. У цьому відео я покажу, що саме можна сказати, щоб повернути собі слово і продовжити розмову з повагою до себе і до співрозмовника. Тож залишайся до кінця. Далі буде практично, конкретно і корисно. Поїхали! Знаєш, перебивання – це не завжди про грубість. Часто за цим стоїть щось більше. Людина перебиває не просто так, а тому, що в неї є внутрішній імпульс, реакція, переконання чи звичка. Розберемо по пунктах. Бо розуміння – це вже половина рішення. Перша людина думає швидше, ніж слухає. Є люди, які формують відповідь ще до того, як ти закінчив речення. Вони тебе ще не дослухали, але вже готові відповісти. І їм здається, що вони допомагають розмові, мовляв, я вже зрозумів, про що ти. Давай далі. Але це ілюзія розуміння, бо як можна зрозуміти суть, якщо ще не почув усе? Такі перебивання часто трапляються в швидких обговореннях, суперечках або на роботі, коли всі кудись поспішають. Друге бажання – виграти розмову. Інколи перебиває той, хто сприймає розмову як змагання, а не як діалог. Для нього це не почути тебе, а переконати тебе, показати, що я розумніший, не дати тобі взяти гору. Це типове для конфліктних дискусій, дебатів, спорів. Людина перебиває, бо хоче взяти ініціативу, вибити тебе з колії, довести свою позицію. Часто це прояв невпевненості, а внутрішньої тривоги або контролю. Так легше тримати ситуацію в своїх руках. Третє. Не навчили слухати – звичка з дитинства. Для багатьох перебивання – це не злий умисел, а просто норма спілкування з дому. У когось у родині всі говорили одночасно. Щоб щось сказати, треба було влізти в паузу. Тому людина звикла: якщо не переб'ю, не скажу. Це як автоматична модель: я не хочу тобі зупиняти, я просто не вмію інакше.
Це часто несвідома поведінка, але навіть така звичка – це не виправдання. Четверта людина справді думає, що вже зрозуміла тебе. Це інтуїція, яка часто підводить. Ти ще говориш, а людина перебиває з думкою «та-та-та, я знаю, що ти хочеш сказати». І починає відповідати, хоча ти насправді мав сказати зовсім інше. Вона не чує тебе до кінця, бо думає, що вже все зрозуміла. Це не завжди про зверхність. Іноді це про поспіх, бажання спро- спростити ума або навіть підсвідому неуважність. П'ята людина емоційно збуджена, запал. Інколи перебивання – це не контроль, а навпаки емоційний імпульс. Людина тебе слухає і всередині кричить «О Боже, я теж так думаю» або «Ні-ні-ні, не так». І все, вона вже влізла в розмову. Особливо це трапляється, коли обговорюєте щось важливе, особисте або болюче. Людині важко мовчати, вона має сильну реакцію. І ця емоція буквально штовхає її перебити. Тут головне – це не завжди про неповагу, іноді просто нестриманість. Але її все одно можна і треба обговорити. Шоста людина не вміє терпіти паузу, боїться тиші. Інколи ти робиш паузу просто щоб подумати. А співрозмовник вже вривається, бо він сприймає паузу як кінець або навіть як незручність. Ой, він замовк! Треба заповнити тишу. Це дуже поширено в людей, які відчувають відповідальність тягнути розмову або просто не люблять тишу. Вони перебивають із тривоги, а не з бажання тебе зупинити. У таких випадках варто прямо сказати «Я просто думаю, не перебивай, я ще не закінчив». Сьоме. Інформаційне перевантаження занадто довго, я втрачаю суть. Є ще одна важлива причина. Іноді тебе перебивають, бо ти говориш довго, заплутано або складно. Людина губиться у твоїй мові, не розуміє, куди ти ведеш, і намагається уточнити або просто втрутитись, щоб повернутись до головного. Це не твоя провина, але це сигнал, бо у такому разі перебивання – спроба структурувати діалог. Тут теж можна спокійно відповісти «Зараз я підведу до головного». Просто ще трохи терпіння. Отже, людей, які перебивають, об'єднує одне. Вони або не вміють чекати, або не вміють слухати по-справжньому, а іноді і те, й інше. Але це не привід мовчати чи терпіти.
Навпаки, розуміння причини допомагає краще реагувати. Десь м'яко, десь жорсткіше, а десь із гумором. Ми вже говорили, як повернути слово собі, коли тебе перебивають. Але правда в тому, що кожному з нас теж знайомий інший бік. Коли тебе так і тягне вставити репліку. Щось важливе спадає на думку, хочеш швидко зреагувати, або думаєш «зараз, якщо не скажу, забуду». Але перебивання з нашого боку – це теж не ок. І навіть якщо інші звикли до такого стилю, добре навчитися себе трохи стримувати, бо це про повагу до співрозмовника. Перший. Улови свій імпульс. Перше – помітити, що в тебе виникає бажання перебити. Це може бути думка «Та ні, все не так». Реакція «Я знаю, я знаю», страх «Я забуду, якщо не скажу зараз». Як тільки зловив, зловила цей імпульс, не дій з нього одразу. Усвідом, я зараз просто збуджений, збуджена на емоціях, в захваті, в напрузі. І це ок, але перебивати не обов'язково. Друге, якщо боїшся забути, запиши. Серйозно, якщо під час розмови в тебе виникла важлива думка, просто запиши її в нотатки чи в голові відміть «це скажу після», це краще, ніж обірвати людину. І набагато чесніше, бо перебити через страх до забути – це не виправдання, це вибір на користь себе, а не діалогу. Третє. Зроби паузу. Вона не означає, що вже конець. Іноді ми перебиваємо, бо співрозмовник просто зробив паузу. Але тиша – це, на... це не завжди знак, твоя черга. Дай людині подумати. Деколи вона шукає слова, формулює думку або згадує приклад. Не поспішай влізти. Золоте правило – якщо після паузи пройшло менше, ніж три секунди, чекай. Це ще не кінець серії. Четверте. Слухай, щоб почути, а не щоб відповісти. Часто ми ніби й слухаємо, але насправді вже формуємо відповідь у собі в голові. І як тільки вловили суть, мозок кричить «Все ясно, вривайся!». Але це не справжнє слухання. Це більше схоже на дуель. Хто перший, той і виграв. Спробуй зупинити цей патерн. Просто подумай, а що ця людина хоче насправді сказати? Чому їй це важливо? Яку емоцію вона проживає зараз? Слухай не для відповіді, а для розуміння. П'яте. Покажи, що тебе зачепило без перебивання. Коли тобі щось справді зачепило, краще не перебивати, а показати реакцію невербально, кивнути, усміхнутися, сказати «Ого, так-так, чути тебе», підняти брови або зробити «мгм».
Це дає людині знак «я з тобою», «я слухаю» і водночас не рве її потік думок. Шосте. Якщо все ж перебив, визнай це. Буває, не втримався, перебив, не страшно. Просто скажи «ой, вибач, перебив». Закінчу, я потім додам. Пробач, що вліз, не стримався. Це показує, що ти себе чуєш і поважаєш людину. Визнання своєї дії – це завжди сильніше, ніж робити вигляд, що нічого не сталося. Сьоме. В групових розмовах домовляймося про правила. У компаніях, де всі перебивають всіх, часто ніхто нікого толком не чує. Можна запропонувати просте правило – слухаємо один одного до кінця, навіть якщо дуже хочеться вставити ще одне. У брейнштормах, обговореннях, зум-зустрічах домовтесь, ввести сигнал, наприклад, піднята рука, записувати думки, а не вигукувати одразу, мати спікера і модератора. Це знижує хаос і підіймає якість розмови. Слухати – це навичка. Не перебивати – це вибір. Це не означає мовчати завжди. Але це означає давати іншому простір сказати, що важливо для нього. І коли всі трохи притримують себе, розмова стає глибшою, спокійнішою і людянішою. Отже, друзі, говорити – це просто, а от бути почутим – це вже мистецтво. І це мистецтво починається з малого – не боятися повертати розмову собі, не мовчати, коли тебе перебивають, і при цьому самому залишатися уважним до інших. Бо діалог – це коли говорять обидві сторони, це не битва, не перегони, не змагання, хто голосніше, це простір, де кожен має право на слово, і на паузу, і на повагу. Якщо вас часто перебивають, не мовчіть. Ваша думка варта того, щоб її дослухали. І навіть якщо доведеться спочатку трохи потренуватись, повірте, це того варте. Дякую, що були тут і дослухали до кінця. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось важливе. А може, навіть вже уявили ситуацію, де зможете застосувати те, що щойно почули. А ще дякую, що приділяєте увагу таким, здавалося б, дрібницям, як перебивання, бо саме з таких моментів і складається наша повага одне до одного. Якщо це відео було вам корисним, поставте лайк, це дуже допомагає просуванню контенту. І підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні теми. Будемо говорити ще про спілкування, емоційний інтелект, кордони і не тільки. А якщо хочете, щоб про це дізналося більше людей, просто поділіться відео з другом чи подругою. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, говорити – це вміння, а слухати – це вибір. Нехай у ваших розмовах завжди буде місце і для себе, і для іншого. Бувайте!